23 серпня 2022 року Україна провела міжнародний саміт "Кримська платформа-2022". Захід проходив в онлайн-форматі, у ньому взяли участь 60 представників делегації з різних країн. Президент Республіки Польща Анджей Дуда взяв участь у саміті особисто. Серед учасників, зокрема, були лідери Великої Британії, Німеччини, Польщі, США, Туреччини та Франції. Загалом учасниками саміту стали 16 президентів, 20 прем'єр-міністрів та один принц. Глави іноземних держав та урядів, а також очільники міжнародних організацій вкотре підтвердили незмінну підтримку суверенітету та територіальної цілісності України, а також свою рішучість допомагати Україні у боротьбі з російською агресією. Усі спікери саміту заявляли, що РФ має піти з Криму й інших захоплених українських територій, дехто запропонував підвищити для РФ ціну за вторгнення. За результатами саміту було ухвалено спільну заяву, яка підтвердила цінності, навколо яких об'єдналися учасники міжнародної Кримської платформи, засудила збройну агресію РФ проти України та заявила про їхню готовність продовжувати здійснювати спільні кроки, спрямовані на деокупацію Криму.
Крим – це Україна.